Можете починати.
Доброго дня. Розпочинаємо засідання Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас в порядку денному є чотири питання плюс п'яте різне, а також додаткове питання про внесення змін до бюджету. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Дякую. І е, в порядку черговості замінити питання один на питання три. Звернення Лацик Юлії з проханням надати дозвіл на виступ на пленарному засіданні Львівської міської ради. Це питання чотирнадцяте, яке розглядається у нас. Давайте поміняємо черговість. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Питання чотирнадцяте у нас на сесії є інформація про ситуацію в Брюховичах, і ви би хотіли виступити по тому питанню. Ви разом, пані Юлія і пані Ярина, ви як заявниці, хтось з вас буде виступати?
Ну, Ірина буде виступати,
Пані Ярина.
Можливо, я перша, можливо, а є варіант разом
так.
Давайте запитаємося, чи є така можливість, чи немає.
вийти?
Ну, ми в будь-якому, якщо можливо, разом будемо присутніми, то це ми вже так в тандемі, а виступ.
Так. Добре, і прохання тоді, якщо вже фізично присутні, то вже щоб не через Zoom тут в коридорі стояти, а вже прийти на сесію, то ми, я думаю, підтримуємо. Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. І нам треба буде потім написати зараз швиденько, може це? Зможемо?
А я запитаюся, а ви зможете підписати?
Марта.
Ти зможеш підписати на електронному підписі?
То в мене є комп'ютер. В мене є комп'ютер. Зараз тоді піду підпишу швиденько. Добре, тоді зараз ми, я, я підпишу. Наступне питання в нас Вікторія Вікторівна, давайте ви з додатковим, якщо вас пан Олег Забарило пропустить поза чергою.
Пан Олег Забарило мене пропустить.
Та
Дякую, що панові Олегу Забарилу.
Олег бідно.
грошима, грошима, пане Олег.
Я запитаюся.
Вивізували.
Я запитаюся.
На програму.
Вивізували проект ухвали, було прийнято ще одне рішення виконкому, тому ми доповнили попередній, у нас є оригінал, принесемо, тобто, що ми на сьогодні об'єднали всі пропозиції в проекті ухвали. Ну, почну з субвенцій, у нас там дуже багато різних субвенцій, це велика сума загалом.
А ми вже субвенції проходили з вами, воно що змінилося?
Ще було ще сто двадцять сім мільйонів. Ми проходили то, що відшкодування за жилі приміщення і то, що за житлово-комунальні послуги, там ще п'ятсот шістсот, п'ять мільйонів шістсот дев'яносто два триста, це комунальним установам, які приймали В П О.
Угу.
А ще в нас є надзвичайна кредитна програма, нам дали сто двадцять сім мільйонів, але це цільові кошти на три об'єкти. п'ятдесят п'ять мільйонів реконструкція школи в Брюховичах, тридцять мільйонів це, це нам держава дала з державного бюджету.
Це хто нам дав? Це типу що, субвенція така?
Да, надзвичай-, в, в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України.
Ага.
тридцять мільйонів – це утеплення фасадів лікарні на Навроцького, сорок два мільйони – це так само фасади утеплення лікарні на Пилипа Орлика. Окрім цього, ми вчора таки отримали наші військові облігації у сумі п'ятсот дев'яносто сім мільйонів.
І пропонуємо їх.
п'ятсот дев'яносто сім, а відсотки?
Е, Відсотки п'ять і два, але е, в чому є е, різниця між відсотками і е, облігаціями? Оскільки ми облігації купляли цього року, вони нам вертаються, з- ми купляли їх з вільного залишку, вони нам вертаються як на вільний залишок. Ті, що ми купили вісімдесят три на наступний рік, нам повернуться в квітні, ви пригадуєте, то вони вже будуть повертатися як по статті, як повернення з облігацій. А відсотки пих- приходять завжди як в загальний фонд, як загальні доходи, тому вони діляться по-різному.
Угу. Угу.
Отже, тут ми з тих п'ятсот дев'яносто сім, тобто з вільного залишку, пропонуємо три статті, тобто військові, борг і резервний.
А скажіть, які цифри?
Тобто двісті п'ятдесят мільйонів ми додаємо на програму спротиву, таким чином наша програма спротиву вже буде становити один мільярд гривень. сімсот п'ятдесят мільйонів, ви знаєте, там вже є призначень, і зараз ми ще додаємо двісті п'ятдесят мільйонів, і загалом наша програма, пам'ятаєте, стартувала ми з п'ятсот мільйонів початок року, зараз вона мільярд.
Угу. Угу.
Наступна стаття двісті сімдесят чотири мільйони – це, е, е, дострокове погашення двісті тринадцять, плюс обслуговування боргу і гарантійних зобов'язань дій по діючих договорах у тих підприємствах. Тобто ми зібрали все, що стосується
двісті сімдесят чотири це дострокове?
двісті тринадцять з тих двісті сімдесят чотири, двісті тринадцять дострокове погашення, плюс там ще є гарантійні зобов'язання, ті, що по діючих договорах є на, на, на цих підприємствах. Я про це минулий раз говорила.
Угу.
Та, про це двісті сімдесят чотири я, до речі, минулий раз говорила.
Угу. Так.
І сімдесят три лишається практично, сімдесят два сімсот сімдесят три, сімдесят три мільйони – це резервний фонд.
Угу. А зараз?
Резервний фонд на ліквідацію наслідків. Зараз резервний фонд у нас вже є двісті вісімдесят, активно використовується, ну і дай Бог, щоб не було.
Угу. Але ми з резервного фонду вже списували на ремонти.
Ми списували вже багато, ми вже вона списувала сто п'ятдесят п'ять мільйонів, е, верніше сто двадцять п'ять вона списували, ще маємо сто п'ятдесят п'ять і додаємо туди ще сімдесят три, таким чином збільшуємо резервний.
Угу. Тобто двісті сімдесят чотири в нас сидять і дострокове погашення, і планові наші кредити.
І планові платежі та по обслуговуванню всіх наших кредитних угодів. І
Добре. Інших змін?
Е, інші зміни, там ще було, е, тридцять сім мільйонів, це ж те, що програма, е, по сміттю, е, тридцять п'ять мільйонів.
То прийшло нам чи ми йдемо?
Ні-ні-ні, це ми даємо.
Віддає.
Ми т-, ми на початку, ви пригадуєте, ми запланували о-, о, менше, ніж потреба, казали, що будемо додавати.
Угу.
Потім ще є тридцять п'ять мільйонів, передаємо бюджет розвитку на те, щоб забезпечення, в-, підготовка до зими, тобто на забезпечення всяких резервів на те, щоб пережити цей.
Угу.
І, ну, і мільйон сто я минулого разу розказувала, що це двадцять оду-, двадцять одиниць на удюмки додається.
Угу. Так.
Ем, а, і оцих двісті п'ятдесят розподіляється шістдесят в бюджет розвитку, сто дев'яносто по програмі спротиву.
Так. Угу.
сто дев'яносто лишається в загальному фонді, в загальному виконанні.
А в чому різниця? сто дев'яносто, якщо вони в загальному фонді?
Дивіться, коли військові до нас звертаються, Е, Ми м, даємо субвенції, можемо давати з загального фонду, можемо давати з бюджету розвитку, це залежно від того, яка мета є у військових. Тому зараз так відбувається. Ми частину передаємо в бюджет розвитку, е, з тих грошей може бу- як щось куплятися, так і субвенції надаватися. Тобто це від...
А з загального фонду, мені цікаво, ми оплачуємо зарплати, можемо платити чи ні?
Ні, ми не, не оплачуємо зарплати, вони пишуть на матеріально-технічне забезпечення, це залежно від коду робіт, що вони роблять, і це є в зверненні, і в нашій угоді, е, та, ті, що підпадають під загальний фонд.
А, це типу ремонти, які в загальному фонді йдуть. Угу, добре.
Е, та, е, тобто, тому е, ну, ми вже по ходу, ми кожну субвенцію також переходимо, погоджуємо.
Угу.
Так?
Добре. Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Ми візу вже ставили чи ні?
Ми по- е, ви ставили попередньо, ми вам зараз принесемо ту поправлену, зараз
Добре.
Марта після сесії віддасть, бо вона не буде вже розкладати
принесемо.
То добре, добре, нагадайте.
кілька.
Угу, дякую дуже.
Дякую вам. Е, у нас є Олег, може швидше відпустимо?
А ми хіба голосували, коли лишається?
Вони правки внесли, давайте фіналізуємо.
Голосували ми, власне, на пропозиції.
Ми голосували інший текст.
Та, там, суть, власне, не суттєві зміни, насправді. Ми з- узгодили з комісією транспорту, власне, кілька моментів, які би ми погоджуємося, що внести необхідно би було в це положення. Тобто, по-перше, так як я озвучував, в принципі, на попередньому засіданні вашої комісії, ми долучаємо до фізичних осіб, не суб'єктів господарювання, для того, щоб вони мали можливість також для власного користування станцій зарядки оприлюднити. Далі ми зменшуємо, скажімо так, звужуємо вимоги для розміщення станцій зарядки. Там була ширина хідника, відповідно, деякі такі речі. Тобто ми це також забираємо і прописуємо, що відповідно правил дорожнього руху, право паркування та право благоустрою Львівської міської територіальної громади, і вже керуємося ними при визначенні тих речей. Встановлюємо термін для розгляду для себе, для того, щоб розробити паспорт прив'язки і погодити його в архітектурі для суб'єкта, який звернувся. п'ятнадцятиденний термін прописуємо. І, власне, забираємо з АТУ з контролю за дотриманням вимог щодо розміщення станцій зарядки. Залишаються районні адміністрації, які, в принципі, дають дозвіл на порушення благоустрою і які вже, власне, контролюють виконання цього всього, якщо список.
Я собі от що подумав після того, після комісії, от, наприклад, <clears throat> ми говоримо, що ми це там без, на безкоштовній, ну, на безоплатній основі даємо право встановлювати, так? Окей, я годжуся з тим, що, можливо, для того, щоб розвинути, дати поштовх, зараз так. Але може би все-таки встановити якийсь термін, що, наприклад, це там три роки. Там якийсь термін.
Угу.
А далі ті зарядки, які були встановлені і які на комерційній основі працюють, тобто продають, так?
цю послугу, то до них, для них, може би, ми там, наприклад, через три роки ввели якусь плату. Бо я розумію, якщо це готель біля себе поставив, ну окей, він на тому не заробляє, це якби йде там просто для клієнта. Якщо це...
Але йому і згода на це не треба, якщо не поставив на своїй земельній ділянці або в своїй будівлі.
Ні, а ми говоримо, от, наприклад, от, от, е, ну, який тут у нас готель на Шпитальній, ой, я кажу Шпитальній, Леополіс, так?
Території міста. Леополіс?
Він там має якісь там орендує паркомісця, і він там захоче поставити собі, наприклад, зарядну станцію для електромобіля. Це класно, це добре, що клієнт, який до нього приїхав, щоб мав де зарядитися. То він нехай стоїть безкоштовно. А коли хтось, наприклад, на паркінгу на Валовій поставить комерційну зарядну станцію, де буде цю електрику продавати і на цьому заробляти, то чому він має стояти безкоштовно на цьому? Кажу, там якийсь термін три роки, окей, щоб дати поштовх, от три роки стоять безкоштовно. А далі?
Якщо говорити про майданчики для платного паркування, от такі, як ви навели приклад, то тут є, власне, в нас окрема процедура, яка визначає операторів майданчиків платного паркування, і тут в нас є пункт в цьому положенні, який говорить про те, що розміщення станцій зарядки транспорту біля майданчиків для паркування транспортних засобів здійснюється за письмовою згодою оператора цього майданчика для паркування. Тобто оператору на платних засадах надається цей майданчик, він сплачує до бюджету кошти і, відповідно, для того, щоб якимось чином це вплинуло на його діяльність, він має можливість якби узгоджувати або не узгоджувати, в принципі, розміщення.
Окей. Ну, тобто він має право виставити плату за, плату за те, що я розмістив у нього на його території.
І має теоретично виставити плату. Так. Так, так. На його території, де він, де він
Окей, ну тоді так, бо я розумію, мешканці О С Б Б в дворі вирішило поставити зарядну станцію. Питань нема, безкоштовно. Тим більше О С Б Б, як правило, має свою землю. Та? Ну, тут, там.
Угу.
Чи якийсь окремий мешканець, окей, готель, який там біля себе ставить, окей, але той, хто продає це
Ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, то на наступну сесію, так.
Це основний раз, так?
і на цьому заробляє, то, напевно, він би мав за це, ну, прибутком ділитися з містом, сподіваюся.
Ну, давайте тоді внесемо вправку, як, як правильно.
Ні, ну я так розумію, бачу, тут є логіка, що він каже, що це, ну, якби оператори паркування.
Ні, тут це, це передбачено, у разі, якщо це майданчик для платного паркування, це передбачено.
Що передбачено?
Те, що за письмовою згодою, і на етапі цього оператор може вже відповідно виставляти, оператор сплачує до бюджету кошти.
Оператор. Ну, тобто Львів Автодор. Тобто ти, ти, ця, цей оператором того майданчика є Львів Автодор. Він має звернутися до Львів Автодору за згодою, і на цьому етапі Львів Автодор може сказати, давай укладемо договір, що ти будеш мені платити за те, що ти розміщуєш тут зарядну станцію.
Так, може виставити
Це, типу, м, якщо звернеться тільки м, цей.
До Автодору. Ну, а без дозволу Автодору ти не, ти не маєш права встановити цю
або до приватного суб'єкта, який має платну парковку.
Ага.
станцію. Наприклад, на вулиці Воловій, так, от є паркінг, чи от, наприклад, там біля цього вернісажу довкола, там би пасувало десь поставити дві-три зарядні станції, щоб той, хто приїжджає, міг собі поставити і зарядити.
Так. Угу. Ну. То як, якщо вони зараз поставили, а потім через кілька років, що вони захочуть платити, чи це якщо нові?
Ні, ну він пояснює, це аргументує тим, що Львів Автодор на стадії надання дозволу вже може виставити йому якусь плату.
Ні, ну, обумовить це все, і вони узгодять відповідно свою плату.
Ага, тобто ви це прописали в тексті?
Тобто якийсь договір, та, Львів Автодор тоді укладе, чи як?
Ми прописали, що це є, має бути оце узгодження, письмова, письмова згода
У мене інша позиція була зовсім.
А яка?
ж оператору.
Угу.
Я підписала цей проект ухвали без зауважень, тому що я розумію позицію департаменту міської мобільності. Ми мали багато дискусій, але я маю право на свою особисту позицію. Маю?
Та ви завжди маєте право.
Маю. У нас є закон про електротранспорт, як він називається.
Е, про, значить, деякі питання використання транспортних засобів, оснащення електричними двигунами та і так далі.
Там питання встановлення зарядок електричних врегульовано одним реченням. Одним. Те, що встановлення зарядок для електротранспорту здійснюється на підставі <clears throat> порушення дозволу, дозволу на порушення благоустрою.
Дозволу на порушення об'єкту благоустрою.
Моя позиція первинна була про те, що ми написали проект ухвали на чотирьох-п'яти сторінках, на трьох, а це питання в законі врегульовано одним реченням.
На трьох. Раз, два, три, чотири.
Ми маємо гарний досвід, я, може, всіх вже трохи дістала своїми адресами, але ми навіть положення про порядок присвоєння адрес територіальній громаді не приймали.
Три з половиною.
Ми затвердили е, картки надання адміністративних послуг на підставі закону. Тобто у нас була пряма норма закону, ми затвердили картки в трьох випадках, ми присвоїмо адресу, і це дуже добре працює. Я пишаюся цим нашим проектом юридичного департаменту. Тут в мене була пропозиція внести зміни в повноваження районних адміністрацій і надавати їм можливість видавати дозволи на порушення благоустрою. Тобто заробляє хтось на тому, не заробляє, це питання швидше обленерго або власника земельної ділянки чи е, власника приміщення, де встановлюється ця зарядка. Ясно, що є об'єкти, де неможливо встановити оці електрозарядки. У нас є оператор парковки на Волові, і він цілком може звернутися в департамент міської мобільності, тому що там, ну, це міська, так? І вирішити питання, на яких умовах там буде стояти ця електрозарядка. Департамент міської мобільності пішов шляхом врегулювання цієї процедури. Окей, має право на життя, якщо рада це погодить, тому я завізувала цей проект без зауважень. Можливо, в нас є бажання занадто все спрощувати. Не впевнена, що це бажання правильне в цьому випадку, та? Але моя особиста позиція отака.
Ну, враховуючи, що ми ідеологія тої ухвали, як ви казали, це дати поштовх розвитку інфраструктури, то може дійсно тоді поштовх найбільший дасть, коли взагалі це не буде, ну, якомога простіше врегульовано.
десять, не знаю, місяців, дванадцять місяців, але давайте проголосуємо цю ухвалу.
Але все одно на підставі ухвали будуть робитися адміністративні картки.
Будуть.
Ну, тобто просто це буде складніший процес.
Ну, то адміністративно, це ж все рівно є адмінпослуга.
Так, так. Вони все одно будуть перелік документів, так.
Тобто і все рівно картку треба, картку треба сформувати.
Тому просто є ще ухвала плюс картка, а могла бути картка без ухвали.
<laughs> Так, так. А могло бути так, як Галя каже, ми робили просто картку.
А, а ні, могло би бути нічого, просто типу, ну дивіться, як дають, а у нас нема адміністративної послуги порушення благоустрою, чи є, чи це адмінпослуга?
Ні, ну картка теж мусить бути, тобто ти не можеш собі хаотично ставити. Тепер є, є.
Ні, ні, чи це просто дозвіл, там
Це, це, це
Дозвіл, дозвіл.
договір, вони договір підписують.
дозвіл на порушення благоустрою. Але дивіться, чому ми от пішли, власне, таким шляхом?
Дозвіл.
Нас навіть далеко не треба йти. Вулиця Федорова, тут за ріг пройти. Суб'єкт, певний мешканець, очевидно, собі вмонтував в фасад будинку зарядку.
Е, натягнув дріт через хідник, натягнув дріт, і стоїть машина і заряджається, типу, умовно. Тобто людина, яка йде там на візку, йде чи пішки, вона мусить переступати через цей дріт для того, щоб пройти по хіднику або спуститися на, відповідно, на, на бруківку вниз.
Але це, але це питання управляючої компанії цього будинку, бо управляюча компанія здійснює обслуговування і контроль за використанням місць спільного користування. Фасад будинку – це є місце спільного користування. Тобто треба дивитися, хто власник будинку, хто управляюча компанія, давали погодження, не давали погодження, а дріт східника треба просто взяти і обрізати. Ну, sorry. Ну, бо так не може бути, так?
Ось, а це, це положення нам дає можливість такі речі якби унеможливити. Всього-навсього.
Це можна інакше.
Воно, воно так, так, процедура така ж по великому рахунку, як е, в законі сказано, це є дозвіл на порушення благоустрою, але
Ні, ну, але це нічого не міняє. Ми ж все рівно приходимо до адміністрації за порушенням благоустрою, так?
та, просто з розумінням ми, ми навіть
То для чого ще, для чого ще ці паспорти прив'язки?
от, от
Там?
Юрій Миколайович, хай департамент міської мобільності не ненавидить юридичний департамент.
логіка,
Я їм це погодила.
от власне.
<laughs> Вони вже дуже близькі до цього.
Ні. Тут, власне, в тому логіка, що ми не навантажуємо жодним, жодним чином заявника, ми самі йому розробимо той паспорт прив'язки, ми самі йому погодимо, і тут це прописано в архітектурі, і ми просто вже дамо для районної адміністрації при видачі дозволу на порушення благоустрою розуміння, що воно буде тут, а не тут, там, що воно не буде заважати якимось чином, і що воно відповідає нормам благоустрою і правил дорожнього руху.
Ну, теж якась логіка в тому є. Бо якби було, якби було от про те, що він говорить на Федорова, якби був якийсь паспорт прив'язки, ви б чітко розробили, що отут воно має висіти, там воно має бути заховано, да, напевно, ну
Є.
Так, так, так.
якось так. І
Але ми ніколи так не виховуємо людей, які до сих пір не усвідомлюють, що вони співвласники будинку в цілому. І вони повинні приймати ці рішення в межах закону. Ну, добре.
Шановні колеги, це така складна дискусія.
давайте.
Але дуже цікаво.
Відправимо на розгляд ради це питання.
Цікаво. Мені особисто це дуже цікаво, оскільки я вже користуюся третій рік електромобілем, тому мені...
Ну, бачите, це актуальне питання.
Але я кажу, я в мі-, я у Львові не користуюся зарядними станціями. Зарядні станції у Львові є для тих, хто приїхав з іншого міста.
Хто приїхав? Отак. Хто за? Ой, на розгляд ради.
Та як
Та
Чи за?
вам?
ні, давайте, давайте за.
Так.
А в нас було на розгляд ради, в них вже є віза, так?
Е, ну ми ж наново все робимо. Ми перевізували ухвалу, типу.
Так, це ж знову перевізували ухвалу.
То що, на розгляд ради давайте.
Це новий розгляд практично. Я би просив за.
Та давай, давай за.
Хоча це, ну, як вважаєте за потрібне.
Е, дивіться, е, як ви добре. Хто за? Двоє за, рішення прийнято, добре. А ви, ви кажете, що ми на вас злі.
Все, дякую.
Бачите, ми добрі. Просто тут Юрій Миколайович е,
Це просто,
Я таке казав.
дуже добрий.
це просто я прийшла.
Так.
Ні, просто кажу, це не дасть там такого поштовху, щоб у
Не дай.
Давайте ухвалу на підпис, поїхали.
Львові, щоб пересідали на електромобілі.
Давайте ухвалу.
А ухвала в секретаріаті.
Ну, добре, потім тоді.
Так, тоді вже так.
Окей. Олена Казимирівна, що в нас?
Дякую.
В нас одна ухвала про... Е...
По протезному і коли виключимо в закритому режимі, попрошу розглянути інформаційне питання.
І все? Добре, давайте тоді е, техніко-економічне обґрунтування по... Це та ухвала, яка в нас є в порядку денному, без змін, нічого ви не оновлювали.
Без змін є позиція Комісії медичної, яка відбулася сьогодні, комісія медицино-соціальної політики. Е, в нас е, розроблялося це ТЕО з тої точки зору, яке, де ми приєднуємо е, протезний завод до першого Т М О. Їхня позиція цього не робити. Тобто, що рада в подальшому буде визначати долю цього.
А яка логіка приєднання?
А хіба є в ухвалі писало щось про перше Т М О? Я не бачила.
Так, в ТЕО самому писали. Ми писали це спільно з керівником протезного заводу, мої спеціалісти.
Це хіба профіль взагалі виробництва та, та, та.
Я би теж не приєднувала. Для чого? Хай буде окреме підприємство, воно буде мати свій окремий там рахунок, свою роботу.
Тобто, що воно втратить статус юридичної особи, завод?
Е, ну, ми, нам передають його як Ц М К, поки що, хіба що.
Ну це ж повноцінна господарська діяльність, сировина, виробництво, працівники,
Ліцензії якісь.
Ну, була позиція е, така, що е, визначити радою в подальшому форму функціонування.
ліцензії.
У мене просто питання в тому, як це ТЕО буде виглядати, хіба що з редакційними правками ми доопрацюємо.
Давайте з редакційними правками забрати. Ви теж погоджуєтеся, що краще їх не об'єднувати, потім не створювати лишніх неприєм... ну, проблем і Т М О один, і підприємств.
Це навіть з точки зору завтра залучення якихось, не знаю, інвесторів та капіталів, як що.
Інвестиції.
А що це завадить?
Ну як, ну одне питання, коли це, я розумію, що це є завод, який виготовляє, та, а інше питання, що це є величезна махіна Т М О, з, то тут роди приймають, тут, тут е, пересадку роблять, тут це, знаєш, ну.
Угу.
Але я нагадую е- про те, що ми приймаємо цю ухвалу без права відчуження і зміни цільового призначення. Тобто це основна умова, яку Кабмін нам поставив, і так закон каже.
Ну супер.
Ні, ну то окей, це все.
Але вони мають теж свою лікарню, свою ліцензію. То, в принципі, для чого?
Хто?
Протезний має свою ліцензію.
Е, завод має лікарню, і вона е, така ж там навіть постіль міняти не треба, тобто це цілком готово до прийому пацієнтів.
То нащо їм?
Це насправді шкода, що коли ми маємо е, таку кризу з місцями, е, вона просто стоїть поки що.
Ну.
Ні, ну лікарню відділити і віддати це на Т М О, щоб вони управляли лікарнею, напевно, окей, та.
Ну, є, дивіться, є позиція
Саме виробництво.
Вони
комісії, що подальше використання визначити е, міською радою. Це, це виключні повноваження міської ради, це навіть не обговорюється.
Ну,
Але е, ну, є прохання тоді це ТЕО, це тридцять дві сторінки. І над цим документом ми працювали півтора місяці.
технічні, редакційна комісія, редакційна.
Технічні редакційні правки.
Добре, давайте тоді підтримаємо із зауваженнями комісії охорони здоров'я і редакційними правками внести ці зміни в межах редакційної комісії. Хто за?
Я ще,
Двоє за, рішення прийнято. І з зауваженнями комісії медичної.
якщо припинити трансляцію,
Є. І виключаємо зараз камеру. Е, тільки нам, напевно, що не треба йти, нас не кличуть, виключать дзвінки.
а ще є передача квартири. Що це?
е, це може ми на наступне засідання розглянемо.
Шевченка, о, до речі. А вам не, не горить воно?
Ні, воно його нема в порядку денному.
Добре, переносимо тоді друге питання. Хто за? Двоє за, рішення прийнято.
Е,
І виключаємо, і будемо тоді ще.
у нас є е, в порядку денному.
Ще не виключено. Я скажу.
Ну, бо знаєш там, що йо-моє.
Шановні колеги депутати, будь ласка,
Уявляєш за логікою, ну от люди ж їздять на
прохання всіх зайняти.